Редакція газети «Молодий буковинець» збирає кошти для підрозділу бійців сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Наші захисники зараз на передовій, і їм необхідна велика кількість транспорту, оптичних приладів, тепловізорів, дронів і багато чого іншого. Та найбільша потреба зараз у антидроновій рушниці. Це та річ, яка зараз реально рятує життя наших бійців на передовій. Її орієнтовна вартість чотириста тисяч гривень. Так, це велика сума, але ми віримо, що завдяки всім небайдужим нам вдасться зібрати таку суму і допомогти нашим бійцям, і не лише нашим бійцям, а всій Україні. Долучайтеся до збору коштів, наближаймо нашу перемогу разом.
До редакції «Молодого буковинця» звернувся захисник із Чернівців Олег Филипчук. Упродовж року Олег боронить Україну на передових позиціях у складі сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Був поранений, а нещодавно отримав високу нагороду від Міноборони. На прохання Олега Филипчука молодий буковинець розпочав збір коштів. За менш ніж два тижні завдяки добрим людям вдалося зібрати понад сто тисяч гривень.
Ми, бійці третього механізованого батальйону сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади, щиро дякуємо всім небайдужим, які долучилися до збору коштів на З С У. Зараз нам терміново потрібна антидронова рушниця, тому що б'ємося проти жорстокого та багаточисленного ворога. Ця рушниця саме те, що реально допоможе рятувати наше життя. Наразі зібрали шістдесят шість тисяч гривень, і це круто, але потрібно ще, тому що рушниця дорога. Долучайтесь, хто може, до збору, а ми будемо воювати за Україну. Слава Україні! Героям слава!
Долучилися чиновники, бізнесмени, освітяни, журналісти та всі небайдужі. Зробив свій внесок також і весь колектив «Молодого буковинця».
Донайте на З С У, кожна гривня важлива.
А найбільше вразили маленькі чернівчанки Вікторія та Анастасія, які, почувши про акцію М Б, організували власний збір під назвою «Дитяча ініціатива». Збір коштів на антидронову рушницю триває. Щоби долучитися, оберіть із переліку той номер рахунку, який вам підходить. Ваш донат одразу відобразиться на рахунку картки Монобанку Олега Филипчука. Дякуємо всім, хто підтримує репостом або гривнею. Будь-яка ваша допомога – це вклад у боротьбу за нашу вільну Україну.